Так, ми завершуємо тему скалярний добуток векторів. Нагадаю вам ну, всю теорію, так коротенько. Нагадую, що скалярний добуток векторів ми вивчали ще й в планіметрії в 9 класі. І ну, набагато не відрізняється скалярний добуток векторів і взагалі вектори у просторі. Додається третя координата і деякі графічні зображення стереометричні. Тому перше, що потрібно знати, що у нас, щоб визначитися з кутом між векторами, які записують от таким чином, кут між вектором А, наприклад, та Б. Це кут, який потрібно спочатку зобразити певним чином, визначити його. Якщо подивитись на рисунок 42.1, ми бачимо, що є вектор А, є вектор Б, вони розташовані на поверхні площини довільно, але щоб визначити кут, потрібно їх сумістити паралельним перенесенням початок з початком. Як це зроблено нижче? Вектор А позначили як ОА, вектор Б як позначили як ОБ, сумістили початок з початком як стрілки годинника, і кут між векторами ОБ і ОА, це буде кутом між векторами А і Б. Далі розглядали, що кут між векторами може бути, дивіться, і 180 градусів, якщо вектори у нас які протилежно напрямлені. Ось. Протилежно напрямлені, це ж лише колінеарні вектори, які це ті, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Тому якщо на паралельних або на одній, суміщаючи на паралельних одним паралельним перенесенням, можна зробити, як на рисунку 42,2, отримаємо кут, оцей наш 180 градусів. Далі кут між співнапрямленими векторами. Це якщо вони на одній прямій або на паралельних прямих, але напрямок у них однаковий. Вважають такий кут між співнапрямленими дорівнює 0 градусів. Ну, це, от, наприклад, отак взяли вектор, і ще початок з початком сумістили тут от якийсь вектор ще. Так? І кут між ними вважається 0 градусів. Так, це кути між векторами. Ще у нас бувають, ну, перпендикулярні вектори. Це коли записано от таким чином А перпендикулярно Б, кут між ними, звісно, дорівнює 90 градусів.
Так, ну і кути, які як записують? Кут в дужечках вектори дорівнює і градусна міра кута. Ми розглядали задачі, можна переглянути відеозапис за готовими малюнками, як от на рисунку 42.1. Ми все це розглядали, як визначається кут. Ще раз суміщаємо паралельним перенесенням початок одного вектора з початком іншого і визначаємо кут між цими векторами. Це залежить від того, як фігуру зображено. Так, далі. Скалярний добуток векторів. Означення. Скалярним добутком називають добуток їхніх модулів на косинус кута між ними. Тобто ось наша формула, яка визначає скалярний добуток. На НМТ ця формула є. Ну, краще її пам'ятати. І ще теорема про скалярний добуток ми вивчали, що якщо є два вектори і є їх координати, то скалярний добуток можна знайти, як перемноживши відповідні координати двох векторів і додаючи ці добутки, отримаємо число, яке буде скалярним добутком даних векторів. А скалярний добуток двох однакових векторів дорівнює квадрату модуля. Це теж важливо десь собі позначити. Ми зараз будемо використовувати всі оці наші пункти, що я позначила. Тобто, зараз теж червоним обведу, ось наші всі пункти ми будемо використовувати. І так, якщо читаємо умову задачі, і у вас дано модулі векторів, і можна визначити кут, або надано кут, або його косинус, ми використовуємо оцю першу формулу, тобто означення. Якщо у нас є вектор у квадраті, то ми пам'ятаємо, що скалярний добуток вектора дорівнює квадрату його модуля. Ось, скалярний квадрат вектора дорівнює квадрат його модуля. Тобто вектор А на вектор А, вектор А в квадраті або модуль вектора А в квадраті. І третя теорема, що скалярний добуток дорівнює сумі координат відповідних цих векторів. Далі ми можемо, зважаючи на першу та третю формули, визначити косинус кута між векторами. З першої формули ми бачимо, що косинус кута – це скалярний добуток поділити на добуток модулей. Але скалярний добуток можна замінити за формулою 3. І звідти у нас іще одна формула, яку ми вивчали, що косинус, ось наша формула четверта, кута між векторами – це скалярний добуток, що зверху записано А на Б, поділити на добуток модулей, а корінь квадратний сумі квадратів координат – це є модуль вектора. Так, Ну і властивості ми теж вчили, що якщо ми множимо вектор А на вектор Б, то це все одно, що вектор Б на А. Переставна властивість множення працює, далі сполучна властивість множення працює, якщо якесь число множиться на вектор А, а потім результат множимо на вектор Б, можна навпаки помножити вектор А на Б, а потім домножити той результат на К, тобто скалярний добуток домножити на К. Ну і розподільна властивість множення, якщо ми множимо суму векторів на якийсь вектор, ми можемо кожен доданок вектор помножити на цей вектор, який множимо на суму. Так, ну і далі ми завершили, домашня робота була задача 42.15, ну тому тут залишається у нас 42, 16, 18, 20 і 22. Тобто такі номери у нас з вами, які потрібно зараз розв'язати. Так, і так, номер 42.16. Знайди скалярний добуток, якщо відомо координати кожного вектора. Ну, що тут потрібно? Потрібно спочатку виписати добуток в дужечках 2 вектор А мінус 3 вектор Б помножити на вектор А мінус 2 вектор Б. Якщо ми пам'ятаємо, що розподільна властивість працює і переставна властивість, тобто всі властивості множення, ми зараз перемножимо наші дужки алгебраїчно. Тобто 2а на А буде 2а вектора в квадраті. Далі 2а на мінус 2b буде мінус 4аб. Мінус 3b на А мінус 3аб. І мінус 3b на мінус 2b плюс 6b квадрат. Я лише запишу зверху значки вектора. Зводячи подібні доданки, ми отримаємо такий вираз. 2 на вектор А в квадраті. Нагадую, що це я замінюю як модуль в квадраті за тою формулою, що ми повторили. Далі у нас мінус 7аб, а АБ – це скалярний добуток векторів.
Додати 6. B вектор в квадраті – це все одно, що модуль вектора B у квадраті. Так, таким чином ми розкрили дужки, звели подібні доданки і далі, так, що далі у нас? Ну, далі нам потрібно, я ще раз перевірю, все правильно розкрила дужки. Далі ми з вами потрібно нам знайти модуль вектора А у квадраті окремо, модуль вектора Б у квадраті окремо, і скалярний добуток АБ окремо. Ну і давайте будемо знаходити по черзі. Модуль вектора А. Це корінь квадратний із суми квадратів координат вектора А. Вектор А, ось його координати. І вектор Б зелененьким обведу, щоб видно було. Тоді беремо 2 в квадраті, 4, перша координата вектора А, мінус 1 в квадраті, 1. І мінус 2 в квадраті, 4. Тому корінь із 9 – це 3. І це у нас модуль вектора А. Модуль вектора Б знаходимо за тією ж прям формулою. Корінь квадратний. Дивимося. 4 в квадраті 16, перша координата вектора, додати мінус 3 в квадраті 9 і додати 2 в квадраті 4. І це у нас дорівнює 16 плюс 4 – 20, плюс 9 – 29. Корінь із 29. Так, 16, 9 і 4. Так, гаразд. Це ми знайшли модуль вектора B. Тепер знаходимо скалярний добуток, тобто вектор А помножити на вектор Б. Оскільки нам відомі координати векторів, то за нашою теоремою скалярний добуток дорівнює сумі добутків координат відповідних цих векторів. Тобто координата по х вектора А множиться на координату по х вектора Б. 2 помножити на 4 – 8. Додати. Мінус 1 помножити на мінус 3. Це буде у нас 3. Додати. Мінус 2 помножити на 2 буде мінус 4. Додаємо. У нас виходить 8 мінус 4 – 4, 4 плюс 3 – 7.
Таким чином ми отримали скалярний добуток. Але ж нам, ну, вектора А на Б. Але ж нам потрібно дізнатися скалярний добуток тих векторів, які ми зараз написали в вигляді такої формули. Зеленим пишу. Оце сюди все, що ми знайшли, підставляємо. 2 помножити, дивимось, модуль вектора А3, а нам потрібно модуль в квадраті, 3 в квадраті, 9, мінус 7, помножити на АБ, АБ у нас 7, плюс 6 помножити модуль b в квадраті, це b це корінь з 29, а в квадраті це просто 29. Ну і далі ми рахуємо. Так, у нас буде 18. Так, 18. Відняти 49. Додати 120 і 54, 174. Так, далі 18 плюс 174 це 192, відняти 8, відняти 49. Це буде 140. Так, зараз ще раз перевірю. Да. 174 плюс 18 відняти 49. 143. І це наша відповідь. Тобто ми знайшли відповідь. Скалярний добуток 2а мінус 3b помножити на а мінус 2b з векторами. Так, і це 140. Так, йдемо далі. Це я прибираю. Номер 42.
18. Так, кожне ребро тетраедра ДАБЦ дорівнює А. Точка М середина ребра АБ, знайдіть скалярний добуток векторів СМ, АД, АБ і СД. Тетраедр – це трикутна піраміда, в основі якої лежить довільний трикутник, ми зараз її побудуємо. Трикутник, ну і пунктирні лінії. І Д в назві завжди вершина йде. І А, Б, С. Так, точка М середина ребра А, Б. Ой, не дуже зручно. Давайте я А, Б, С зроблю так, щоб було зручніше видно. Так, точка М середина АБ. Позначу, що це середина. Так. Далі, знайти скалярний добуток векторів СМ, тобто потрібно знайти вектор СМ помножити на ДС. Це перше, що ми будемо шукати. І так, спочатку потрібно зобразити ці вектори. Синім буду зображати вектори СМ на що там? На Д. На Д. Так, тут потрібно звернути увагу на додаткову нашу умову. Кожне ребро тетраедра дорівнює А. Тобто кожне ребро, тобто всі трикутники рівносторонні, які є гранями А, і АБ теж А, які є і зараз, тут ще ДБ теж А.
Ребрами тетраедра всі вони однакові, дорівнюють А. Тому дивіться, що нам відомо? Нам відома довжина ребра. Як знайти скалярний добуток векторів? Потрібно помножити модулі цих векторів, це М модуль і ДЦ модуль векторів, і помножити на косинус кута між векторами СМ і ДЦ. Так, тому зараз думаємо, як це все зробити. СМ потрібно знайти довжину, ДЦ нам довжина вектора відома. Тобто зараз візьму, попідписую зверху, що ДЦ дорівнює А. Тобто оцей нам множник відомий. Вектор СМ потрібно знайти. Так, як ми його знаходимо? Це якби висота проведена, ну, висота проведена в рівносторонньому трикутнику. Давайте десь тут от напишемо. Це М. Я пишу без вектора, просто довжина відрізка. Це є буде модуль вектора. Модуль вектора – це довжина відрізка, що відповідає цьому довжині, ну, цього вектора. Дивіться, якщо трикутник АБЦ рівносторонній, це М у нас медіана, бісектриса висота, а С у нас гіпотенуза трикутника АЦМ, АМ половина сторони, тобто А навпіл, тому ми можемо знайти СМ за нашою теоремою Піфагора. Це буде корінь квадратний із А квадрат, тобто гіпотенуза відняти А на 2 в квадраті, тобто А квадрат на 4. І віднімаючи, ми отримаємо 4а квадрат мінус А квадрат, 3а квадрат на 4. І це все під коренем. І це у нас дорівнює А корінь із 3 поділити на 2. І тобто модуль вектора СМ, тобто довжину відрізка СМ ми знайшли. І це у нас А корінь із 3 поділити На 2. Так у нас виходить. Так. Ой, залишається з'ясувати, що з'ясувати нам залишається кут між векторами CM і DC. Нагадую, кут між векторами, коли ми суміщаємо їх початок з початком. Ну, тобто, зараз я спробую яким-то там рожевим кольором. Наприклад, DC початок D, а CM початок C. І сумістити їх, здвинувши отак, да? І получається, що у нас кут між CM і оцим рожевим вектором це є кут між CM і вектором DC. І його потрібно нам з'ясувати, чому він у нас дорівнює. Так, дивимося, що у нас тут є. Ну, або не обов'язково кут з'ясовувати. Можна з'ясувати косинус кута, між косинус кута. Ну, тому що кут не завжди буде з'ясовано таким, як нам бажано, да, якийсь там 60 градусів чи 30. Нам, до речі, потрібно лише, щоб був косинус. І дивимося косинус цього кута. Ну, дивіться. Так, якщо тут у нас кут гострий, оцей от кут, то це у нас тупий, да? Відповідно. Вони ж як суміжні підуть, да? Тому тут у косинуса буде мінус. Косинус тупого кута, він від'ємний. Далі, як з'ясувати цей кут? Тут потрібно нам взяти, ну, можна теорему косинусів, але це дуже довго. Ну, хоча по-іншому, зараз я думаю, можна висоту знайти. Та ні, отак от проведемо висоту, бо теорема косинусів це дуже довго.
Провели висоту. І отримали трикутник, нехай буде О, Д, О, С. До речі, якщо у нас правильні трикутники, то точка О – центр вписаного описаного кола. І ОС це у нас радіус описаного кола навколо трикутника АБЦ, а ДС нам відомо А. Тому дивіться, щоб знайти косинус кута ДСО, який дорівнює мінус косинус кута ОЦ, ну, Є, наприклад, да? Тоді нам потрібно з вами знайти у трикутника ДОЦ гіпотенузу і прилеглий катет, тобто ОЦ. І ми можемо скористуватися, наприклад, використати готову формулу радіуса описаного кола. Тобто, ну, давайте тут запишемо. І так, розглядаємо трикутник ДОЦ, прямокутник. І так, ДС гіпотенуза нам відома дорівнює А. А ОЦ – це радіус описаного кола навколо рівностороннього трикутника, і радіус описаного кола навколо рівностороннього трикутника у нас дорівнює ну, А поділити на корінь з 3. Ну, це така готова форма, але її виводити не буду, ми раніше це знаходили. І так, радіус описаного кола, корінь А поділити на корінь з 3. Тоді ми можемо знайти косинус. Щас я тут пишу. Косинус кута ДСО. ДСО дорівнює відношення прилеглого катету А поділити на корінь з 3 до гіпотенузи до А поділити на А. Ну, А піде донизу, А скоротиться, і це буде 1 поділити на корінь з 3. Ну, можна сказати, що оце у нас косинус кута гострого, але ж у нас кут між векторами суміжний з ним тупий, оцей кут у нас МЦЕ, тому ми можемо записати наступне. І так, це модуль СМ, А корінь з 3 поділити На 2, помножити на модуль ДС, просто на А, і помножити на косинус між векторами СМ і ДС, оскільки це кут тупий, буде мінус. І тут ми з'ясували, що це буде мінус 1 поділити на корінь з 3. Далі корінь з 3, корінь з 3 у нас скорочується і залишається мінус а на а, а квадрат поділити на 2. І це у нас буде скалярний добуток векторів СМ і ДС. Так. Ну, другу частину вже розглянемо пізніше. Домашнє завдання таке. Номер 4217, 42.19 і 42.21.